Instagram зовсім якось мені не йде. Я розвиваю свій бренд також в IT-ком'юніті. І робота, і стосунки, і спорт. Я вже не знаю, скільки років я вчу цю англійську. Відвідати Японію на місяць. Яка в нас гарна столиця. Привіт в новій частині автомобільного влогу. <laughs> Контент буде не автомобільний, але я захотіла записати одразу після пілатесу, підготувала одну тему і хочу з вами поговорити, розказати, поділитися апдейтами про свої цілі на 2025 рік, зробити рев'ю посередині року, тому що я вважаю це дуже важливим. Треба рев'ювати свої цілі, переаналізовувати їх, дивитися, чого там ми досягли вже, що там ще в нас попереду, тому що якщо ми їх написали в грудні-січні 2025-го, 24-го і цілий рік там, типу, вони десь є в наших замітках, то це не дуже ефективно. Тому це відео завчасно до грудня, коли це буде мейнстрімом, я записую, щоб зробити з рев'ю своїх цілей, запитати, як ваші справи в цьому плані, чи є у вас щось цікаве, буду рада почитати, послухати, або всі вийшли на хвилю вже того, що життя йде своїм плином і цілі <laughs> досягнуться якось паралельно з усіма справами, і це теж окей. Отже, я хочу перейти, в мене є декілька пунктів, я вам пошарю свої плани, як вони в мене були зафіксовані в Notion, я з ними також ділилася, і це буде таке рев'ю і мої коментарі, аналіз, що склалось, що ні і тому подібне. Отже, я взяла гарний template, склала собі цілі, в яких було хобі, IT-кар'єра, родина, стосунки, спорт і яскравість життя, типу хобі, додаткові ось такі справи. І дуже класно, що я завжди їх рев'юваю, і я зафіксувалася, постаралася багато чого досягти вже до середини. В мене зафіксовано січень-червень, зараз серпень, але тим не менше, все рівно я думаю, що в наш час дуже багато перешкод до наших цілей, і ще й треба дуже чітко і правильно формулювати наші цілі. І те, що ми багато чого досягаємо, все рівно і не оцінюємо це, то насправді от над цим треба, мені здається, працювати і мені, і, напевно, багатьом людям. Отже, мої цілі. Перший блок – особистий бренд. В мене тут ноутбук, всі мої записані нотатки, типу сценарій, все як завжди. Особистий бренд, YouTube, Instagram. Аналіз 6 місяців показує, що Instagram зовсім якось мені не йде. Якби, можливо, я не працювала full-time, я би займалася Instagram. Мені цікаво блогерство, ділитись думками, створювати контент, але не вистачає сили. Отже, YouTube, мені це подобається, я йду по своєму плану. Що в мене тут було записано? Я хотіла нових 5 тисяч підписників до червня або за весь рік, також це було уособлене, загальне, зробити свій онлайн-продукт. Перша ціль – 5 тисяч нових підписників, знову ж таки важко в мене йде. В мене немає особливої реклами, я займаюся там самостійно Ютубом і без якихось стратегій, тому я бачу, що підписники є, дуже вам дякую, ви всі чудові, коментарі дуже класні, але такого супербусту прям немає. Я побачу, якщо я захочу щось в цьому плані все-таки змінити, переорганізувати, то треба буде до цього підійти більш професійно.
Зробити свій онлайн-продукт – це про те, я повертаюся про те відео, яке я записувала нещодавно. Це, може, було навіяно, знову ж таки, про цей онлайн-продукт, що всі мають щось зробити своє. Я про це все ще думаю, чи потрібно мені щось робити своє, чи маю я щось всередині, чим поділитись, що цінне, чим я хочу ділитися з усіма. Коли я це прийму, зрозумію, тоді я створю щось своє, якщо це буде потрібно мені. Але до цього багато всіх цих моментів були просто навіяні соціальними мережами. Тому оцей другий пункт, я навіть не знаю, чи він буде для мене ще актуальний до кінця року. Я просто, напевно, ще ловлю свій баланс, і це точно була ціль, яка дуже специфічна, без ніяких кроків. Але нижче мої дії до цих цілей: навчитися писати ТЗ, оформлення матеріалу, найняти монтажера. Я їх закреслила, тому що в мене був досвід з монтажером декілька разів і якось не пішло це все. Я сама монтую свої влоги, але все-таки я все ще, напевно, в пошуках і, можливо, в тому, щоб знайти собі колегу, монтажера, який буде працювати, допомагати з моїм продуктом. Тому побачимо, як буде далі. Поки що закреслила, тому що якось це вийшло з фокуса. Зробити про себе пости, хайлайтси. Це класно мати в Instagram, тому що багато хто з вас додається, не знає, що я, де, звідки, тому що треба передивитися багато відео. Так, я це ще й не зробила, але вважаю це правильно. Мені подобається, коли на сторінках є зафіксована ось ця інформація. Чітко планувати, аналізувати свої відео, сценарій, матеріал. Ну, в принципі, ось такі теми. Я думаю, що це вже поштовх до правильного сценарія, коли я все чітко планую, зафіксовую, маю тему і з вами ділюся. Всього запостити 26 відео, 26 типу рільсів про роботу, книжки, інсайти. Про 26 відео якраз до моменту цього виходу в мене є за півроку. Я дуже щаслива, хоча ця ціль приблизно була на рік, але я досягнула навіть раніше цієї цілі, я дуже рада. Мій контент в основному про життя, про рутину, деякі експертні відео в плані там психології, пізнання себе, те, що зараз мені здається цікавим. Але це все комплексно, багато роботи. Я сама це пишу, планую, думаю, знімаю, монтую, тому це як додаткове хобі, <laughs> дійсно займає багато часу. І я це зробила, галочку ще не поклала, тому що тут ще якось записано рілси в одному кроці, рілси я не робила якби окремо. І я все-таки думаю, що для Ютубу я ще запощу відео 12-15 до кінця цього року. І це буде класний відпрацьований рік в плані Ютубу. Знайти баланс собі, який я можу <laughs> надати продукт. Це дуже такий специфічний point і саме дія, як дійти до створення свого онлайн-продукту, але це насправді дуже важливо, тому що якщо немає сприйняття спокою тут, то ніякого продукту і не буде. Я ще не закреслила цей point. Перший блок пройшли, ідемо далі.
ІТ кар'єра. Це другий був у мене пріоритет, хоча завжди це також і перший, вони б'ються <laughs> разом. І особистий бренд, мій особиста влог, і IT кар'єра. Чого я хочу? Перший point – підвищити свою сеньорність до Advanced Scrum майстра. Другий point – попрацювати в Швеції один місяць, третій – PMP. Перший point Advanced Scrum майстра я отримала, ділилася цим також в влогах, але ріст в зарплатні я все ще чекаю, тому <laughs> stay tuned. Я дуже сподіваюся, що всі розморозки в компаніях відбудуться, тому що зараз світова така ситуація нелегка. Попрацювати в Швеції один місяць. У мене такий був після бізнес-тріпів таке бажання побути там більше, попрацювати там в компанії, дізнатись більше про мого клієнта, про всю цю інфраструктуру IT, також на англійській більше поспілкуватися з ними. Але якось я закреслила потім вже цей point, тому що подумала, що напевно за там сімейних обставин і ну, все-таки в Швеції якось довго так жити теж накладно по грошовим можливостям, тому зараз цей point закреслений, проаналізований вже як, можливо, не актуальний. Третій point – PMP. Я готувалася, це було десь місяць активної роботи, і потім я залишила. Не вистачило в мене всередині сил, мотивації. Все-таки трошечки там є своя специфіка, в яку треба вглубитися, виділити на неї час, пріоритет. Не дійшла я ще до цього, але думаю, можливо, восени я цей point візьму знову до роботи. В мене є вже знайомі, які отримали PMP, тому це точно must have, який я маю зробити, але, напевно, не дійшов ще мій час. І ось мої дії до цього. Я вчила матеріал по Advanced Scrum майстру, уточнювала з менеджерами поїздку, також із Сашою, але я це закреслила, ну поки це стосується Швеції, прочитати PMBOK. Насправді PMBOK для PMP не є такий важливий. Є декілька курсів, які специфічно допомагають PMP, і це вони на Udemy, вони на YouTube, деякі класні відео, які чітко розказують, і люди, які проходили ці курси на Udemy, проходили PMP-тести, дивились повністю відео, вникали, вони й здавали. Тому PMP Book, якось він створений для PMP, але якось він дуже складний, і я чула фідбеки, що він не допомагає в здачі. Пройти пробні тести PMP я почала проходити, але насправді ось закинула. Да, в цьому я не змогла знайти сили допушити до кінця, але це знову ж таки маленькими кроками, як і з усім. Я дійду до цього. Зрозуміти, чи актуально це для мене, чи я готова, це я про PMP, і я це закреслила, тому що так, це актуально, я готова, але <laughs> нема ресурсу. І є в мене ще робочий момент постити в LinkedIn свої пости, думки once a week. Я зафіксувала і я виконую цей план. В мене багато постів про книжки, про роботу в команді, про свої якісь думки, чи мотиваційні, чи психологічні. Можливо, не завжди це стосується скрам роботи, але мені подобається, я хочу ділитися.
Я бачу, відгуки є, тому я буду продовжувати. Я розвиваю свій бренд також в IT-ком'юніті, в LinkedIn, і це також дуже важливо. Якщо ви там ще про що думали, то обов'язково заводьте, робіть свій LinkedIn активний, тому що як будуть якісь класні вакансії, рекрутери там в першу чергу будуть бачити, пам'ятати про вас. Ідемо далі. Третій блок – особисте життя, третя сфера. Чого я хочу? Доглядати за батьками, всіма Сашиними, своїми, приїздити до них. Саша та наші відносини, другий point. Ну, підтримувати їх в позитивному, хорошому ключі. Отже, мої дії до цього: приїхати до мами на день народження, це сталося, була на дні народження в мами своєї. Влітку мамі зробити подорож, це ще не сталося, але, можливо, я зможу доїхати до Чернівців і також допоможу мамі поїхати в другу її соло-подорож автобусним туром по Європі. Вона вже один раз їздила, їй дуже сподобалось, вона молодець у мене, сама вже не боїться їхати, підключатися до групи. І зараз, можливо, в перспективі восени вона теж поїде. Допомагати Сашиним батькам. Також я ще галочку остаточно не поклала, але я була в курортному, була з ними разом. Так як ми далеко, напевно, цей point якось я не можу повноцінно закрити, я повноцінно не допомагаю їм, але все-таки я сподіваюся, що якась мінімальна підтримка, там, чи фінансова, чи там моральна є, хоча, звичайно, що на відстані це важкувато. І саме останній point – бути з Сашою мудрою, підтримувати його, насичувати наші відносини. Це взагалі теж окремий великий point. Я вчуся оце, всередині себе знаходжу десь спокій, щоб правильно та гармонійно жити в стосунках з чоловіком, щоб наповнювати себе як жінку від цих стосунків. І я думаю, що цей point, він ще повноцінно не закритий, бо він завжди є, але мені здається, успіхи вже в цьому плані є. Наступний блок – спорт. Продовжуємо. Чого я хочу? Талію зробити менше, спинку, ноги просушити, все тіло якісне підкачене, м'язове худе, сяюча шкіра, підтягуватись 10 разів, віджиматись 10 разів. У мене тут по спорту планів більше, ніж в мене <laughs> днів. І вони такі трошечки розмиті. Ну, підтягуватися 10 разів дуже точно, але інші розмиті. Мої дії до цього – тренування 3-4 рази на тиждень. В основному так і відбувається, я виконую ці цілі. Ходити пішки зранку або ввечері, то я скажу, що я навіть закрила цей point і навіть перепригнула, бо я почала бігати, і це дуже класний прогрес. І я бачу зрушення в своєму тілі. Звичайно, в мене є підняття енергії, я можу більше бігати, або я там зупиняюся на 2-3 тижні, але тим не менш мені подобається, що це стало з'являтись в моєму житті більше. Вище, чого я хочу, от талію зробити менше, спинку, ноги просушити, вони такі всі цілі <laughs> специфічні, але я рухаюся на шляху до них. Я бачу, що моє тіло стає краще.
Звичайно, що треба ось нижчі дії до цього, більше викладатися в плані режиму харчування. Я навіть не закреслила ці поінти. Збалансовані менші порції, без солодкого, без перекусів. Один важливий point, що я перестала робити перекуси, і це дійсно дуже вплинуло на моє тіло. Я бачу, що я трошечки підтягнулася, в мене такий вже більш видно прес, тому що перекуси, вони завжди запускають ці процеси, треба їх скорочувати. Мати 2-3 прийоми, в яких ти можеш мати і солодке, там, якщо хочеться якийсь батончик або десерт. Тому я ось цим працюю. Я думаю, що це ще до кінця року буде знайдення ідеального балансу. Пити фруктові соки, <laughs> робити детокси, соки пила. Думаю, що було класно, десь допомагало моєму імунітету. Я не дуже знайшла в цьому бенефіт. Детокси я супер такі прям не робила. Можливо, колись є в мене пункт такий, в якийсь санаторій поїхати, можливо, там мати якісь детокси. Наступний блок – саморозвиток. Здається, вже дуже багато блоків, дуже багато цілей, але йдемо далі. Наступний пункт – саморозвиток. Чого я хочу? Саме специфічно написала: прочитати 25 книжок і Advanced C1 level англійська. Так, я захотіла собі таку ціль. Ціль, мої дії до цього – читати книжки з мого списку окремо в мене є. І заняття з англійською з репетитором 2 рази на тиждень, вибрати тест з вчителем, спробувати якийсь тест, щоб, ну, типу, підтвердити свій рівень. Отже, прочитати 25 книжок. Наразі я прочитала 12-13 книжок, і це вже серпень. Тобто, насправді дуже важко досягнути такого рівня, щоб в всіх своїх планах ще прочитати 25 книжок. Можливо, хіба там, я не знаю, <laughs> дуже-дуже фокусуватися. Я і так не ходжу десь там, не гуляю, друзів особливо якихось вечірок з родинами не маю. Фокусуюся завжди на своїх завданнях і все рівно я не встигаю стільки читати. Тому, насправді, хто багато читає, в кого вдається, хто має вже велику якийсь такий список, це дуже класні люди, ви молодці. Англійська, я тільки йду до рівня B2, як моя вчитель сказала, я займаюся 2 рази на тиждень, я закреслила цю тему, тобто з осени минулого 24-го року я знову відновила своє репетиторство з вчителем на постійній основі, і хоч я працюю і говорю, і не маю вже стресу, я маю помилки, і мій рівень ще навіть не 100% upper intermediate. Тобто це дуже сумно, але ось такий шлях 10, 15, я вже не знаю, скільки років я вчу цю англійську, і все рівно, так як я не знаходжусь у сфері англійської мови, в ком'юніті, то я не маю ось цієї, ну, все рівно в себе якоїсь ідеальної граматики, я не маю ідеального кольорового такого забарвлення мови, якого я хочу, як я бачу, що і німці, і шведи, так як вони з дитинства англійською говорять, як друга мова, в них дуже вона забарвлена і гарна, і професійно дуже мені подобається. Я ось йду до такого рівня, тому що якщо я хочу підвищуватися в IT, бути на менеджмент ролі класній, мені 100% треба дуже гарно, професійно говорити цією мовою. І ще, насправді, саморозвиток додалась, тут не записано, це самоаналіз, додалась румунська мова, тому що я проживаю в Молдові, тут молдавська, румунська мова.
Я її почала вчити як 2 місяці, і я стараюся її вчити кожного дня, десь це 20 хвилин, десь це година, і я знаю там вже декілька базових слів, виразів. Раніше, на жаль, я не мала мотивації її вчити. Зараз я розумію, що я живу в цій країні частково, і я маю поважати і людей тут, і вчити цю мову, щоб в разі потреби використати ці навики. Я вважаю це важливим як і для мене, так і для країни, в якій я живу, так як вона мене прийняла, і я тут користуюся всім. Тому це додатковий саморозвиток, який дуже класно качає мої мізки, але дуже, справді, теж важко запам'ятовувати зовсім нові слова, нові структури речення. Тому, да, дуже класні нагадування знову. Люди, хто в Іспаніях, Італіях і всіх інших країнах, refugee, вам просто респект за те, що ви вчите інші мови в 30, 35, в 25. Неважливо коли, це завжди <laughs> важко, але це можливо. Останній блок, і вже підемо далі. Хобі та яскравість життя. В мене тут планів дуже багато, і список насправді в мене тут майже закритий. Ну, знаєте, хобі і яскравість життя – це те, що я в першу чергу можу запланувати, оформити, і тут немає ніякої проблеми, як з PMP або з англійською. Як би це не було сумно, тому що їхати на відпочинок або в якісь свої заплановані тури набагато легше, ніж здати тест. В мене тут було багато цілей. Покататись на лижах зробила, заїхати в Париж. Одразу, коли створила цей список, поїхала в Париж. Відвідати Японію на місяць. У мене такі, знаєте, одразу Швеція на місяць, Японія на місяць. Це ще в прогресі. Я думаю, місяця не буде, але Японія в моєму списку to do, моя мрія, те, що від чого в мене такий мандраж всередині, тому це я ще хочу закрити в цьому році, в наступному подивимось. Відвідати Швейцарію. Зробила і цей я пункт, і хоч теж так записала, так хотіла, але насправді якось так умови були неповноцінно класні для подорожі, погодні умови маю на увазі. І якось та самопочуття було в поїздці таке <laughs> неповноцінно класне, але побачила, рада, маю тепер галочку. Відвідати музей Порше в Штутгарті. Ну, це ціль, яку я хотіла. Зараз не те, що я якось так думаю, супер про неї, але 100% треба ще це зробити. Можливо, в якихось сумних осінніх зимових днях все-таки я візьму квитки на літак і специфічно поїду в Штутгарт і відвідаю музей. Дуже класно буде подивитися на історію цієї фірми, цих автомобілей. Відвідати Київ, обійти всі красиві місця та мій офіс. Зробила я це дуже щасливо, я так зарядилася в Києві. Я просто не була вже років 5, яка в нас гарна столиця. Я так рада, що цей план в мене був і що була можливість там приїхати до колег, побачити офіс. Не знаю, ось, ну, хобі, яскравість життя мене наповнює. Поїхати в бізнес-тріп в Швецію було в лютому також, я не знаю, в мене зима 25-го, весна дуже активні були на поїздки, я щось всюди їздила. Купити нерухомість в Чернівцях. Так само це сталося в січні 2025-го – це розстрочка нерухомості в Чернівцях, але да, моя мрія здійснилася, тому я також розказувала це у влозі, тому цей пункт закритий. Отже, пройшлася я по всім своїм цілям. Скажу, що їх, напевно, дуже забагато і деякі з них розмиті, але багато з них конкретні якісь такі цілі, яких можна досягти. Це не те, що там щось купити яхту або там стати одразу зіркою світовою. Тобто в мене такі конкретні плани, які я знаю, що я плюс-мінус можу виконати, деякі з натяжечкою, от як PMP або якісь там подорожі довгі, далекі, дорогі, але все рівно я з роками вже почала класти такі більш реалістичні цілі. Також класний момент ось кожен місяць, кожні півроку, кожні 3 місяці аналізувати свої цілі, чи вони актуальні, чи ні. По своєму списку я бачу, що їх ну дуже, да, багато, але з іншої сторони, знаєте, життя воно так і все йде, все паралельно, і робота, і стосунки, і спорт, і ти якось ну, не можеш це щось зупинити зовсім, а щось там приділити увагу 100% чи стосункам, чи роботі, тому що тобі точно треба ще й спорт, ще й стосунки, ще й особисте життя, тому якось завжди хочеться і там, і там, і там зробити щось. І тому ці цілі я собі відмітила. І, звичайно, проаналізувати їх. І от побачивши свій список, я бачу, що відсотків, напевно, 10 трошечки не актуальне, неправильно сформовано, і це класно, це як такий lessons learned для мене. Я на майбутнє буду розуміти, що ну, там не треба писати щось таке розмите або ще щось. Якщо я вже там хочу щось написати і дійсно це виконати, треба правильно класти ціль, специфічно розписувати план і не забагато створювати їх також. А тепер буде цікаво побачити в коментарях, почитати, як ваші цілі, чи ви робите якийсь трекінг вашим цілям, що вже досягнуто, чи щось переаналізовано, чи була якась рефлексія, щось змінилося. Зараз хто в Україні знаходиться, важко з цілям, саморозвитком, тому що базові потреби не закриті, і це взагалі нормально. Я дуже поважаю людей, які просто працюють, тримають свою менталку. Це основна ціль, яку треба досягти зараз в Україні, просто триматися і жити кожного дня, старатися просто насолоджуватися тим, хоча б що є між цими страшними обстрілами і страшною ситуацією. Але якщо все-таки хтось з вас ще займається такими справами, цілями, рефлексією, досяганням чогось там нового, цікавого, мінімального навіть, то пишіть, буде класно, якщо вам вже вдалося щось закрити, щось нове для себе відкрити, чи щось переаналізувати, да, щось побачити нове відкрити, буде цікаво почитати. Дякую всім за перегляд. Я буду їхати далі. Всіх обіймаю, цілую, бережіть себе.